Слава Україні, друзі! Це автоцентр REStyling, саме те місце, де ваш автомобіль стане набагато кращим та міцнішим з допомогою найкращої плівки, яку ми використовуємо в роботі Lexus RX300, і саме на його прикладі ми розповімо, чому саме ваш автомобіль потрібно забронювати нашою захисною керамічною поліуретановою плівкою. До роботи! В роботі ми використовуємо найкращу захисну плівку, і це не на словах. Саме вона подарує вашому автомобілю неймовірний ультраглянець. Машина сяятиме від щастя, але і це далеко не все. Наша плівка стане надійним щитом для кузова машини, відмінно захистить рідний лак від утворення сколів, від хімічних реагентів і від подряпин. Та що там кузов, народ, сама плівка не підвладна подряпинам, тому ваш автомобіль у прямому сенсі зберігатиметься новим. Гідрофобний ефект плівки відштовхуватиме з кузова бруд та воду, а отже догляд за машиною стане у рази простішим. Для бронювання автомобіля захисною поліуретановою плівкою потрібні необхідні умови та умілі руки, які можна знайти у автоцентрі REStyling. Запрошуємо зміцнити ваше авто раз і назавжди. Чекаємо в місті Тернопіль на вулиці Пісковій, 10.